Кордон допомога до муніципальної варти?
Охорона.
Охорона? Кого?
Це, ну, змінити інформацію. Я просто безпеку. Успокойтесь.
Хто ці люди, яким чином вони позаходили в зал? Муніципальна варта, ви на роботі?
Так. Так.
Хто ці люди, які Так я у вас питаю, ви на роботі чи ні?
Тоді з них і питайте.
Хто заводив цих людей? Ви поліція.
Відповісти на це питання.
Ну так а я у вас питаю, хто це?
Ми сюди з вами о сьомій двадцять, ж пустили.
Хто їх пустив? Так я вам кажу, процедура відкриття о восьмій.
Зал заповнений невідомо ким, незнайомі мордаті хлопці.
А чого в залі повно людей, вони кудою прийшли? Чому нас через рамку, а їх ні? Муніципальна варта, хто в залі?
Хто в залі? Кого ви пропустили? Замість громади.
Чому через які? Через громади? Чому ми тут стоїмо, а вони вже там, Сережа?
Ну так, а чого ви не відповідаєте?
А чого у вас рамка не працює?
На громаду начхати, нічого не міняється.
Ну, там є люди, вони закриті двері, і вони там сидять.
що вони А що
Як вони туди потрапили?
Туди потрапили?
Збираються.
Вони сюди не заходили, куди вони зайшли? І чому не через металошукач?
Я вам не скажу, тому що я сама прийшла сюди без п'ятнадцяти восьмої години.
Це брехня.
Я не займаюся.
Пропустіть, будь ласка, депутатів.
Пропустіть негайно, поліція, негайно забезпечте право народу. Негайно право народу, право народу забезпечить по Конституції. Ви маєте захищати права і свободи людей. Що вони роблять з твоїм містом? Маркушину слова!
Анжела Георгіївна порушує закон. Вона не дає слово громаді і депутатам. Ми просимо дати слово. Дати слово і депутатам, і громаді.
Слово! Слово! Слово!
Ви зараз захищаєте рейдерське захоплення влади.
Все добре.
А чого ти інваліда не захищаєш?
Ви, ви можете, ви можете заспокоїтися?
Не можу, я депутат міської ради. Зараз перешкоджається моя діяльність депутатська. Я на вас заяву потім ще накатаю.
Ти що робиш? Це ветеран, ти його вдарив, я засняла. Що ти робиш? Ви зараз проти нас стоїте. Ви зараз виконуєте явно злочинний наказ. Ветеран війни, ви що робите? Ганьба Мунварті! Ганьба Мунварті! Ганьба Мунварті! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
О, це напад! Отошли от инспектора!
Куда ты женщину Куда ты женщину бьешь?
О, яку женщину?
Не трогай, я сказала!
Куда ты женщину бьешь?
Пацаны, отвечайте! Если только удар, сразу ложите.
Який удар?
Ложите, кого ложите?
Хто ви такі?
Я сейчас заложу нахер.
Маєте право? Яке ви право маєте?
Ветеран, поліція, ти мразь!
Що держать, ти підар? Що ти держиш? Ти фронт, сука, держи, блядь, а?
Пропустіть! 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 Пропустіть ветерана! Не будь ласка, не будь ласка, пропускайте. Не будь ласка, пропускайте. Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Посвідчення? Хто? І ти, хто? Ви хто? Ви хто?
Наступний запрошується Бородай Вадим Анатолійович.
Це хто? Що це за морди? Де їх посвідчення? Поліція, це хто?
Она упала, что ты хочешь? Она упала.
Це хто?
Алло, алло!
Наступний запрошується Богун Сергій Сергійович.
Яке повноваження тут стояти і не давати народу реалізовувати своє конституційне право?
Що ти там блокуєш вообще?
Наступний на виступ
Это не повод меня бить.
Проблема, я хочу пройти. І маю право туди. Це громадське місце. Я без нічого, провір мене, я пройду.
Яке посвідчення і повноваження? Забороняти людям використовувати своє конституційне право.
І мені перешкоджають. Я пройду, друже.
Чому ви тут стоїте? Хто вас сюди поставив? Посвідчення і повноваження. Я вимагаю.
Будь ласка, будь ласка.
Посвідчення і повноваження.
Заспокойтесь.
Посвідчення.
Я з вами спілкуватись не буду.
Ви тут ніхто, звуть вас ніяк, ви не маєте права тут стояти.
Будь ласка.
Ви не маєте права тут стояти.
Будь ласка, сходіть в лікарню і перевіртесь, будь ласка, тому що ви мене обзиваєте.
Ви тут ніхто. Ви тут ніхто.
Мені, мені це- я з вами спілкуватись не буду.
Повноваження і посвідчення. Повноваження і посвідчення.
Я з вами спілкуватись не буду.
У мене є ваше обличчя.
Ви мене,
Ви тут хто? Ви тут ніхто.
ви, м- ви мене, ви мене не знаєте і обзиваєте.
Ви тут ніхто. Ви тут ніхто, тому що ви тут ніхто, тому що ви не представник громади.
Чому, чому ви мене обзиваєте? А ви хто така?
Де ти мешканець громади?
Я народ.
Де ти живеш в Ірпіні?
Я в першу чергу громадянин України.
Де ти живеш в Ірпіні? Де ти живеш в Ірпіні? Ти не маєш права приймати участь в місцевому самоврядуванні, тому піди звідси. Ти не представник цього міста.
З чого ви взяли?
Прописка, давай.
Чому я должен вам показувати щось?
Прописка, тому що ти зараз заб- забороняєш мені використати моє конституційне право.
Я перед вами. Ви мене що обізвали?
Пропускай, пропускай.